Вітаю всіх! Сьогодні 3 вересня. У цей день народився мій викладач з автослюсарної справи. Людина, яка викладала предмет, такий, який називався навісні пристрої для тракторів, для тягачів. Також він викладав нам будову комбайна. Він був викладачем в 24-му училищі. Також я вчився з його сином, це Віктор Альохін. Ну і Віктора Севериновича Альохіна я хочу привітати з днем народження. Я вже казав, що мені сьогодні виривали зуби, і тому я зранку не зміг написати пісню, тому що під дією знеболювального я просто не міг нормально її заспівати. Но зараз дуже коротенька пісенька, за браком часу я слова не підбирав, але хочу цією коротенькою піснею привітати Віктора Севериновича з днем народження, тому що його син Віктор Альохін, він зараз на нулю, там немає зв'язку. І він навіть не може йому прислати по меседжеру повідомлення із привітанням. Ну і замість Віктора я привітаю Віктора Севериновича з днем народження. Віктор Северинович сьогодні іменинник. Під час війни вітаємо ми його, бо ж син його, він зараз у окопах, та замість Віктора схиляємо ми чоло. І замість Віктора бажаємо здоров'я, і замість Віктора вітаємо його, щоб був здоровим, радісним, щасливим, і щоб завжди удосталь мав всього. Віктор Северинович, вітаєм, здоров'я, радості бажаєм, щоб успіх був у вас завжди, та щоб не знали ви нужди. І нехай пошвидше війна ця закінчиться, щоб люди всі у мирі зажили. Коли ваш син, ваш Віктор повернеться, щоб разом ви із сином вже були. Віктор Северинович, вітаєм, здоров'я, радості бажаєм, щоб успіх був у вас завжди, та щоб не знали ви нужди. Віктор Северинович сьогодні іменинник. Під час війни вітаєм ми його, бо ж син його, він зараз у окопах, та замість Віктора схиляєм ми чоло. І замість Віктора бажаємо здоров'я, і замість Віктора вітаємо його, щоб був здоровим, радісним, щасливим, і щоб завжди удосталь мав всього. Віктор Северинович, вітаєм, здоров'я, радості бажаєм, щоб успіх був у вас завжди, та щоб не знали ви нужди. Віктор Северинович, вітаєм, здоров'я, радості бажаєм, щоб успіх був у вас завжди, та щоб не знали ви нужди, щоб успіх був у вас завжди, та щоб не знали ви нужди.
Ну, така коротенька, банальна пісенька. Ну, Віктор Северинович, я хотів якнайкраще, ну получилось не завжди так, як ми хочемо. А наразі я вас вітаю з днем народження і бажаю вам всього самого найкращого. І нехай повернеться Віктор, ваш син, додому, щоб вас уже серце не боліло за нього, щоб ви не переживали ночами, як колись переживала моя мама за мене. Ну, а наразі нехай всім щастить. Слава героям України!